Це базальтові камінці, їх сім, сім штучок. Я їх нагріваю особистою власною енергетикою, я їх заряджаю, хоча їх можна нагрівати і іншим тепловим способом, і духовка, і мікроволновка, які хочеш, електро є сумочки, але я їх заряджаю власним, власною енергетикою, своїми руками. У мене руки дуже зараз потужний йде потік, гарячий. І от я їх нагріваю, заряджаю, і зараз ми зробимо баланс на, по всьому хребту, сім чакр, фактично по хребту ми зробимо заспокійливе і зарядимо деякі проблемні в нас є енергетичні центри, ми їх просто вирівняємо. Ось вони заряджені. Так, ми почнемо ось тут. Підемо по хребту. Не холодні? Так.
Дуже теплі.
Дуже теплі, дякую. Так. Там, де так, і Сахасрара. Ну, Сахасрару ми не будемо, її, вона, нехай цей канал буде відкритий. Зараз по цим камінчикам я ось тут, у мене ще щось тут, ось тут, добавимо ось тут. Так. І зараз, зараз от я своєю рукою, своєю долонькою прогріваю. Хочу, хочу звернути увагу, що от я можу навіть не доторкатись до них, і е, іде тепло над кожним камінчиком, над кожною. Звертаю увагу, що